Так, продовжую вирішувати проблему з перетягнутою головною парою 24-го Twin Power. І думаю, це відео буде окремо записане. Коротенько розповім про 24-й Twin, тому що багато мене питають, краще він попереднього, гірше, що порекомендуєш, а у мене все ніяк не вистачало часу зняти про нього огляд, про 24-й Twin. Ну, перше, що хочу сказати, якщо дуже коротко і порівнювати його з попереднім Twin Power 20-го модельного року, то так. 24-й Twin став, на мою думку, трохи краще. І перша причина, по якій він став краще, це головна пара, її розмір і п'ятно контакту. Як в нашому суспільстві зараз є таке слово, <laughs> дуже часто вживається, потужніше. От оця головна пара стала більш потужною, ніж в попереднього 20-го Twin Power, хоча в даної головної пари з більш довгим зубом є і два недоліки. Я думаю, про це розповім в окремому відео і порівняю головні пари от такого нового зразка і минулих модельних років. Про це трошечки пізніше розповім. І так, це перша причина, по якій, на мою думку, 24-й Twin став краще попереднього. Друга причина – це ось оця система. Бачите? Паразитка і безкінечник, вони тепер не жорстко зафіксовані один відносно одного. Через що, коли йде удар в шпулю, наприклад, людина падає і йде удар. Так само, як в 22-й стелі, реалізована система, що каретка штока, ось оця, вона в цей момент удару просто опускається вниз. От, і не ламається. Часто я роблю ці заміни, ці ремонти достатньо часто. Удар в шпулю, ламається отут каретка, пошкоджується безкінечник, пошкоджуються паразитні шестерні. Навіть ось була стела, де і головна пара теж пошкодилась і довелося її замінити. Так, це другий однозначний плюс відносно попереднього 20-го твіна. Те, що швидкість подачі шпулі стала більш повільною, і оцей флажочок ось якийсь додався, Я не вважаю ні плюсом, ні мінусом, ну, ніякої необхідності, тут ніякої проблеми ніколи не було. Єдина от проблема 20-х цих ось роликів — це те, що в нерозбірні в топових катушках не стало їх от в страдіках супер круто, мені сподобалось, як в 19-му, там 23-му страдіку, ну, в 19-му році знову Shimano в середньому класі катушок повернулася до розбірних роликів. Тут, на жаль, вони не розбірні, і якщо невеличкий шум, його ще можна відновити, якщо вже все починає сильно хрустіти підшипник, тільки заміна. Я міняю на повністю розбірний комплект, який Shimano 14 років там чи більше до цього використовувала, і все шикарно. От, можна діставатися окремо до підшипника, обслуговувати повноцінно підшипник в такому ролику. Ну, тому з точки зору цього флажка і уповільненої подачі шпулі, ніяких таких особливих плюсів, мінусів відносно попереднього покоління я не бачу. Тому, на мою думку, є дійсно два таких покращення відносно попереднього 20-го твіна. А ось те, що не змінилося, це, на жаль, ось ця половинка корпуса. Бачите, вона, як при огляді 20-го Twin Power, так я і потім неодноразово згадував про бовтанки підшипників в цих корпусах, прослаблення посадкових місць, потужність цього корпусу. Тобто, коли ви перший недолік пластикового корпусу, це те, що коли ви стягуєте корпус з двох різних матеріалів, різної жорсткості, десь одна половинка відносно одної може з більшою ймовірністю перекошуватися при гарній затяжці, тому що різні матеріали. Це перший мінус пластикового корпусу. Другий мінус пластикового корпусу — це те, що під навантаженням механіка, а саме головна пара, тому що на неї йде навантаження, більше може зміщуватись, там роз'їжджатись, зубці при сильному навантаженні трохи, там, ну, зовсім мікрон, але трохи вони, скажімо так, можуть сильніше виходити з зацеплення, перекошуватися, коли корпус, ну, не такий жорсткий, скажімо так. Тобто, коли це було, ну, ось вам для прикладу, половинка така сама 11-го твіна. Да? Розуміємо, де якість, А де? Да? Пластик. О, і останній недолік, як і у 20-х Twin Power, це, на жаль, прослаблення посадкових місць підшипничків. І це прослаблення я вам зараз покажу. От дивіться. Це, скажімо так, мабуть, вже десь третій десяток 24-х Twin Power, яких у мене був на сервісі. Ну, з однієї точки зору можу сказати, що, в принципі, перші котушки, які приїжджають до майстрів, це, як правило, катушки з проблемами. Тобто, коли мені телефонує людина і говорить, давай там на нульове ТО, я одразу питаю, а навіщо ви нову катушку на обслуговування хочете прислати? От, у вас є якісь проблеми чи що? І якщо проблем немає, нова катушка одразу з заводу не потребує обслуговування. Якщо вона тихо, м'яко, плавно працює, не клине, не ричить, не шумить, ну, от, нема збиткових якихось проблем, то і одразу її обслуговувати теж нема необхідності. Тобто спочатку половити, прикатати, обловити, і вже коли катушечка повноцінно попрацює, прикатається, тоді буде сенс проводити обслуговування, тюнінг, там, прибирання якихось мікронедоліків, десь там виправлення якихось моментів. Так ось, прослаблення посадкових місць підшипників. Дивіться, можу сказати по досвіду десь 2,5 десятків до третього десятка, я їх не рахував, ну, більше 20 штук, думаю, точно вже у мене було. Так ось, десь кожна третя, четверта катушка має як мінімум одне або два прослаблення посадкових місць. З однією оговоркою я не зустрічав прослаблень суперкритичних. Я там колись в 20-му Twin Power показував прослаблення посадкових місць, де я там фіксував у цьому, особливо в самому важливому підшипнику в катушки. Це самий важливий підшипник, який тільки є. От в ньому в 20-х твінах, в деяких я фіксував до 5 сотих прослаблення. Або там до 50 мікрон. От. Цей підшипник просто тут жив своїм життям, сильно бовтався. От по 24-м твінам таких сильних прослаблень я не зустрічав. Але все рівно. Ось ця половинка. Постійно там кожна, я ж кажу, там третя, четверта котушечка, одне, два прослаблених місця. Ось на цьому екземплярі 3000 MHG я вам це й продемонструю. Ось вам 4 посадкових місця, навіть 5 в даному корпусі. Ну, безкінечник ми розглядати не будемо, хоча отут ось в цьому посадковому місці, Ось, втулочка теж достатньо сильно бовтається. Я вам покажу тільки самі важливі ось опорні підшипники для головної пари. Вторинна шестерня і велика ведуча. Тут нема сенсу показувати, тому що цей підшипничок тут, якщо навіть буде прослаблення, то, як ви бачите, він трьома гвинтами зафіксований, сидить жорстко, навіть якщо там у нього є якась бовтанка, гвинти його підфіксують, і ніякої проблеми не буде. А тут ось показую, значить, дивіться, отут оце і оце посадкове місце мають прослаблення в 2 сотки, ну, от, а це посадкове місце має прослаблення в 1 сотку. От нижній опорний підшипник вторинної шестерні. Показую, як це виглядає. Ось дивіться. Самий важливий підшипничок в котушці. Беремо, дивіться. Слухайте. <laughs> Я думаю, чуєте, що він брякає. Дивіться. Ось вам прослаблення в 2 сотки. Бачите? Він просто вивалюється. Ставиш його сюди. Він там бовтається. 2 сотки. Інше посадкове місце. Нижня опора великої ведучої шестерні. Дивимось. Теж, бачите, він туди просто провалюється. Бачите, вивалюється. Без жодного зусилля. Бачите. Ну, тут його не чути, але тут теж прослаблення в 2 сотки. І ось так виглядає прослаблення в 1 сотку. Це, в принципі, мінімальне прослаблення, я б навіть на нього не звертав уваги. Так. Оп, побачили, ось він провалився в своє посадкове місце. Зараз я його туди трошечки дожму. Ось довів. Оп, побачили, да, випав. Тут підшипничок тримається краще, тобто так він швидко не випадає.
Ну, тільки невеличке зусилля, і він звідти теж вивалюється. В принципі, 2 сотки, 2 сотки, 1 сотка. Нічого критичного немає. Я зараз в окремому відео покажу, як я це дуже легко прибираю. От. Але коли отут от прослаблення, як в 20-х твінах, там не у всіх, але там, ну, з десятка один точно зустрічався, де оцей опорний підшипник бовтався там в 3, в 4 і навіть декілька разів ловив в 5 сотих. Тобто там взагалі людина дзвонить, говорить про те, що крутить рівномірну проводку і катушка стукає в руку. Ну, воно, в принципі, і зрозуміло. Нагадаю, як це було колись, да? Дивіться, посадкове місце. Я люблю показувати ці котушки цих років, 10-х, 13-х, отих золотих років Shimano, як приходять, я від них кайфую. Дивіться, підшипник. Дивіться. З силою. О! А? Сів. Тут не те, що тут його дістати, треба зусилля прикласти. О! М? Якість, да? Плюс цільнометалевий корпус. Ну, розумієте, да? Назва Twin Power в переводі перекладається як подвійна міць. Ось де була подвійна міць. Коли це був корпус, де головна пара сиділа як в бетоні. Ось такий момент. І єдиною перевагою от такого вуглепластикового корпусу це, ну, навіть не одна, а дві переваги є. <laughs> По-перше, це для виробника дешевше, от, воно копійки коштує. А по-друге, легше, катушечка ваша просто банально легше. Ось це металева, да, половинка, як і повинно бути в твінах. І було до 15-го модельного року. А ось вона пластикова. І отакі недоліки в прослаблених посадкових місцях, які я вам показав. Бачите, тут А я ще розповім про головну пару з таким довгим зубцем, про її недоліки. Її, до речі, одним із недоліків це те, що чим довший зуб, довший і по висоті нижчий, відповідно, тим ця головна пара менше любить перекосів. Тобто, щоб велика ведуча шестерня відносно вторинної стояла десь якимсь перекосом. Тобто, оцей потенціал оцього довгого зуба, він якраз таки розкривається, коли шестерні стоять ідеально рівно відносно одна одної, тобто так, як це закладено виробником. Отакий, на жаль, недолік. Теж мають 24-ті твіни. З однієї сторони, таких великих ще прослаблень, як в попередніх 20-х, я не зустрічав, хоча, я думаю, це просто питання часу, коли я отримаю ткарку, прийде катушка, у якій буде таке саме прослаблення, тому що, ну, так візуально, ну, я не бачу, щоб це виконувалось на якомусь іншому обладнанні. Все дуже схоже на попередній 20-й Twin Power з точки зору якості. Ну, якості виконання тут нічого немає. Отут ось ця стіночка, ось бачите, ось пластик, да? Тонюсінький який сидить тут по підшипничок. Хоча, з іншої сторони, чесно кажучи, за 16 років сервісу я всього два рази зустрічався, коли від саме навантажень, не просто поломана була там, бахнута і розломане оце місце, а саме під час там навантажень, якихось виважувань, ще чогось у людини от це місце ось було зламане. Тобто це, ну, буквально два випадки на там десятки тисяч катушок. Це, в принципі, проблеми в цьому бути не повинно, просто воно виглядає, да? Те, що пластик, те, що ось вона тонюсінька стіночка. Теж виглядає не дуже надійно, як на мій погляд. Отакі моменти, отакий коротенький огляд 24-го Twin Power, його переваги і недоліки відносно попередньої моделі 20-ї. Тобто відносно попередньої 20-ї моделі однозначно можу сказати, що катушечка стала, на мою думку, трошечки краще. Серйозного там ніякого приросту я не бачу. Ну от в моментах головної пари і реалізації падіння катушки, тобто коли удар іде в шпулю, ну от, і в цей момент шток, каретка, безкінечник, головна пара, паразитки не страждають. Ну, повинні не постраждати, там як повезе, всі падіння різні. Отакі моменти. Продовжую вирішувати проблему перетягнутої головної пари. Все, всього доброго.